Привіт! Я тебе вітаю на практиці медитативного малювання і бажаю тобі приємного досвіду. Тож давай починати. Займай зручне положення тіла, закривай очі, починай просто спостерігати за своїм диханням. Повітря повільно входить у твої легені і так само плавно виходить. Просто будь свідком цього моменту. Зроби свідомий вдих. Ти відчуваєш, як тіло наповнюється спокоєм. І зроби свідомий видих. Все зайве і тривожне залишає тебе. І ще один вдих. Спокій і ясність стають частиною тебе. Та видих. Важкість зникає, а в тілі розливається легкість. Відчуй життєву енергію в руках, ногах, голові, тулубі. Повністю направ увагу на своє тіло. Відчувай його. Зроби ще один глибокий вдих і видих. І повертайся до мене. Тепер давай поставимо намір на практику, як то кажуть, щоби що. Я пропоную разом розслабитися, відпустити напругу та зайві думки, просто видохнути і відчути спокій, натхнення, впіймати нові ідеї та приємні стани. Сьогодні ми з тобою будемо малювати дерево серденьками. Та перед цим я тобі хочу показати паттерни малювання, які ми будемо з тобою використовувати протягом практики. Ти можеш взяти окремий папірець собі і замалювати їх, або можеш просто спостерігати за моїми рухами та повторювати. Перший паттерн – це будуть кружечки.
Такий кружечок поруч, ще один, ще один. Тобто отакі вони один за одним йде. Ще один паттерн – це спіральки. Ми починаємо з середини і ведемо лінію навкруги. І також поруч ще одна спіралька. І вони чіпляються одна за одну. Та ще можна взяти лінії. Прямі лінії, одна поруч з іншою також. Отак виходить. Тепер бери інший листочок або, або перегорни той, на якому малювали паттерни. Бери ручку, яку забажаєш, і починаємо. Хочу ще сказати, що ми тут не в художній школі і малюємо не на виставку і не на оцінку. Головне – це стан, який ти отримаєш, тому лінії кружечки можуть бути нерівними. Спіральки також, от як бачиш, в мене воно нерівно. А як в природі, знаєш, якщо взяти листочки, вони всі різні, несиметричні, і це ок. Тому вмикаємо ідеальність і починаємо малювати. Я перегортаю сторінку. Почнемо зі стовпа. Початок отакий. Додамо ще гілку, одну, іншу. І тут ще можна маленькі додати.
У мене так вийшло. Та малюємо тепер серденьки замість листочків. Дивись, як це може бути. Можна почати з центру, а далі вже заповнювати по периметру. Отак. Отак. І так продовжуємо по всьому простіру. Угу. У мене вийшло так. В тебе може бути по-іншому. І це ок, це норм. І далі, коли ми замалювали серденьки, ми заповнюємо їх паттернами, які я тобі показувала, або можна взяти інші, які ти забажаєш. Може, тобі щось захочеться інше намалювати. І почнемо, наприклад, з кружечків. Береш будь-яке серденько і замальовуєш повністю всередині. Не поспішай, розслабляй руку, щелепи. Можна навіть приоткрити рота, буде ще більший ефект розслаблення. Перевіряй це.
Повністю обличчя розслаблюй, лоб також. Веди лінія за лінією без напруги, лінії розслаблені і ти розслаблена. Малюючи, можеш спостерігати за своїм диханням. А якщо думки заважають, просто представ, що вони це хмаринки, і як хмаринки на небі, вони пропливають повз тебе і повертайся до свого дихання. Якщо ти спостерігаєш і почала швидко замальовувати, то зроби глибокий вдих та видих. І нагадай, що цей час для тебе і ти все встигаєш. Можна ще отак вписувати серденько в серденько.
Час від часу спостерігай за своїм тілом, щоб воно було не напружене.
Серденьки я замалювала, то можна ще за бажанням стовпчик розмалювати. Можна просто лініями, діагональками. А можна ще зигзагів додати.
Як захочеться тобі. Тут немає чітких правил, норм, як в житті. Як хочеш, так і дій. І крапки можна ще поставити. Якщо душа бажає, то чому б не зробити? Я закінчила свій малюнок. Якщо ти ще малюєш, то можеш поставити відео на паузу та продовжити. А може, ти хочеш додати щось ще. Тут навкруги, наприклад. То роби, якщо хочеш. Можна додати кольорів. А якщо ти закінчила, то посидь ще декілька хвилин і посмакуй свій стан. В кінці обов'язково постав свій підпис як ознаку того, що ти є автором свого малюнку, а значить і життя. Також, якщо прийшли думки, ідеї, інсайти, осяяння, запиши їх прямо на листочку собі.
Обов'язково подякуй собі за практику та за те, що знайшла час для себе. Це як прояв любові до себе, турботи про свій стан. А я тобі дякую за те, що знайшла час побути з собою, зі мною і разом з класною компанією. Бажаю чудового ранку, дня або вечора, в залежності від того, коли малюєш. І до нових зустрічей!